Добрий вечір. дев'яте червня. Стан справ. Давайте подивимося. Такий незвичайний маршрут, незапланований випуск. Троянди, бачите, квітують дуже сильно. Песик жарко у нас. Такі гарні різні трояндочки дружина тут посадила. Вона зараз електричною мотокосою там прокошує все. Я тут вчора своєю хускварною прокосив, бо тут такі бур'яни були. Ну і так, бачите, тут оце ось прокосили газонокосаркою. Там Валя круги робить. Зараз це основне <coughs> е, обробки, прокошування і також так, бачите, це полетіло звідти, був сильний вітер, мабуть, знесло. Отакі гарненькі троянди у дружини, все квітує. В цьому році добре, що е, ну, вже почали рано обробляти, тому і маємо непогані результати по трояндам. Бо в минулому році я щось сказав дружині, що обробляти не буду так багато. І воно було все хворіло, і жуки якісь їли все це. В цьому році заборов. Але приморозки ті, коли, які були, трошки вдарили. Тому, думаю, смородини і порічки буде трошки менше. Це по оцій нашій золотистій, це дуже наглядно можна побачити. Далі проєкт е, город, в якому стані. Ну, скажімо так, дивіться, ось тут е, помідори е, вилазять потрошку. Схожість потім перевірю, поливаю декілька разів на день. Огірки теж, бачите, теж про схожість потім вам скажу. Ось так вони на сьогодні виглядають. Саджав я їх. А, да, і що цікава така річ, дивіться, в минулому році у мене тут були помідори. Ось якось таким чином дивним проросло насіння, яке я сіяв рік тому. Ось бачите, його достатньо багато попроростало, якось так вийшло. І ось тут теж. Ну, подивимося, ні, насіятися не могли, бо це ж гібридні помідори. Тут все отак ось воно виглядає, отак воно росте. Кожен день треба поливати, бо якщо пересихає, то результат. Тут бур'яни приберу. Просто зараз ще малі помідори, я можу їх не побачити. Оце тут траву я висівав, теж нормально пре. Тут це прокоситься, це не, не, не страшно. Так. <clears throat> Зараз ще це вже червень, треба підрізати Іву, оцю вербу треба стригти. Ну і так, бачите, воно все понаростало. Більш-менш. Оці піони вже відходять. Дуже гарно пах, але бачите, вже запечені, бо жарко. Зараз вже сезон троянд. Дружини їх дуже багато. І отам, бачите, стінка так <laughs> плетиста. І тут от вони гарні троянди. Такі багато в неї наросло. Ось такі вони гарнюні. Дуже подобаються. Деякі дуже гарно пахнуть, деякі просто форма. Дружині, о, оці ось штуки, але бачите, вони поодинокі, і ця вже все. Тютю на веркутю. Бо якщо вони активні, їх кидаєш, вони зразу летять. А так вони не летять, вони дохнуть. Це працює цей препарат, який я показував. <coughs> Да. Але, на жаль, отаке спікається ще від, від гнилі. Треба обробляти обов'язково. Ну і тут теж давайте подивимося, який він активний чи ні. Ні, цей теж дохляк. Треба прибирати. Поодинокі є, але в більшості все більш-менш добре в цьому році з трояндами. Бо в минулому це була трагедія. Всі ці оленки їх їли, їли і нічого не виходило. Підживлюємо ми їх по листу комплексно, коли планові обробки. І якщо на якоїсь розі троянді треба додатково, то ще додатково обробляємо, підживлюємо. Так, далі. Що у нас тут іригація? Ламарка. Ну, мені, чесно скажу, за смаком вона більш подобається. Вона дуже смачна, не така солодка. В неї є кислинка, такий, ну, смак якийсь цікавий. О, потрошки їмо, приходимо, нічого спеціально з цього не робимо. Сезон троянд, троянди, троянди, півонії вже відійшли. Ось. Ось так багато у нас троянд. В цьому році і ця троянда дуже гарно пішла, бачите, яка гарнюня. Да. По трояндах ситуація така, що були такі постачальники, що прислали не те, що замовляли. Але якщо воно нормально, то дружина залишала це. Ось тут є троянди, оця Сахара і рядом вони трошки колір змінюють. Я вам це показував. Така цікава трояндочка. Далі що в нас тут є? Тут у нас Суниця росте теж з насіння колись ми купили, висадили. І зараз вже такий добрий урожай. Можемо збирати, їсти. Вона постійно дає ягоди. Такі вони, якщо кущі вже дорослі, то і ягоди немалі. Нормальні, смачні ягоди. Ну, ось так. Ну, тут ми перенесли трошки. Вона ось тут була. Але хлопці тут цю яму рівняли, <coughs> то перенесли. По полуниці. По полуниці. Ну і баштан теж. Операція баштан. Баштан потрошку росте, але з таким, тут бачите, більш-менш наросло, а тут тільки ось проклюнулося. Ну, виросте. По полуницях, на жаль, оці шилдики, що ми робили, вони постиралися, повигорали. Ось так воно виглядає. Ось бачите. І я тільки пам'ятав, що я купляв, тому я це поновлював. І хочу, якщо ви знаєте, чи я правильно поновив, тому запитаю вас. Це, я вважаю, що це сорт румба. Ось такі ягідки кругленькі ростуть. Вони дуже смачні. У них дуже гарний смак. Такий він дуже солодкий, дуже приємний. Я все ж таки вважаю, що це має бути румба. Отак насіння на горі, але можу помилятися. Підкажіть, якщо ви знаєте. Ну, дуже солодкий такий полуничний смак. Оце я точно знаю, що це <coughs> Мальвіна. Бо бачите, він тільки-тільки починає. Це дуже пізній сорт, тому це точно Мальвіна. Це точно Мальвіна, я в цьому впевнений. Бо ось, да, такий масляниста ягода, це Мальвіна. Це я теж, теж впевнений, це купчиха по формі ягод, але щось вона не дуже тут росте. Ось такі ягоди, Томари де Буат. Ну і в цьому я впевнений, бо я в минулому червні знімав ролик, і там точно на шилдіки я бачив, що це у мене Мурано. <clears throat> Дуже цікавий, дає багато. І це ен ес де, дає багато полуниць. Це в мене Маре де Буа. Дуже багато полуниці, ось такі ягоди гарні. Тому за це я знаю. А за те підкажіть, чи то я правильно визначив, що то румба, чи ні. <coughs> Далі, дивіться, ще є е, полуниці, і теж я за формою і за описом трошечки <coughs> Його. Це я вважаю, що це лючія, бо коли вона росте, кінчик такий біленький, бачите, і форма ягоди така. Ось, це має бути лючія. Ось. В цьому я більш-менш впевнений. Оце я написав, що Флоріда Б'юті. Знову ж таки, вирішив це за формою ягоди і за, ну, як це, у спосіб від обратного. Оце я вважаю, що це зефір, зефір, але я не впевнений. Бачите, бо кущики такі незрозумілі трошки, але є ягоди, вони такі невеличкі. Чому він так погано пішов, не знаю. Підкажіть, якщо знаєте, як має виглядати зефір, але інших варіантів немає. І оце я вважаю, що це, це має бути гурмандін. У гурмандіна така форма ягід, вона специфічна. І я тут одну зрілу вже знайшов. Не знаю, вона така як, ну, як шапочкою. Була велика ягіда. Тому, якщо знаєте, скажіть, як має виглядати гурмандін. Ну, так, бачите, більш-менш. Е, тут ще в мене є тут королева Єлизавета. Ось це Early Glow. Це в цьому році посаджено все. Тут два no-name сорти. Це, не знаю, колись принесли. Це жіночка принесла, вирішив не, не прибирати їх, нехай будуть, подивлюсь. Що ще докупили в цьому році? Оце Kiss Nellis, ось таку, потім Crystal Gold, ось таку, велика Ненсі і Бравура. Ось так досадили. Знову ж таки, оце Мара де Буа, обов'язково посадіть. Це суниця, полуниця гібрид. Постійно дає ягоди до осені, до жовтня дає, дає ягоди. <coughs> По іншим справам. Ну, тут фундуки наростають потрошку, різні каталонські, барселонські. Ось. Є там деякі випадання чи непорозуміння. Не знаю, оце щось. Два в минулому році стресанули, і ось так вони виглядають. Ні туди, ні сюди. Не знаю чому. Якщо знаєте, підкажіть, що робити з такими ось. Ну і знизу Тут трошечки побило, я не впевнений, що будуть горішки, бо приморозок все ж таки їх зачепив. Оце наслідки приморозка. Ось. Тому може нічого і не бути. І бачите, чим нижче ми йдемо, ну, горіхи трошки відійшли, <coughs> чим нижче ми йдемо, тим воно так гірше виглядає. Бо тут мороз був сильніший. Ось і тут, <coughs> наприклад, у всіх вже пішли від коріння. Вони не щеплені, вони такі. Ось тут, це ось я купляв е, батьків сад іргу, вирішив замінити. Ну, як вам сказати, ну не наша це ягода. Ну, що вони казали, ну, от вона солодка, але це теж. Вона гарна. <coughs> Ой, вибачайте, щось трошки закашлявся. От, наприклад, оцей кущик, да, це слейд теж. Бачите, скільки ягод дає. І це мені прислав батьків сад свіжак. Ось, скільки дає ягод. Але смак, ну, він все ж таки, в ньому є оця нотка горобини. Нотка горобини і солодість така сильна. Вона більш схожа на, на оцю, як сказати, як у солодки, ну якась така. Оце був навіс, ураганом зламало, треба буде ремонтувати його. Там такий вітер був сильний, що жуть. Добре, що не все поламало. Будівництво, всяке таке. Ось. Теж оці горобини цвіли, але ягід немає, бо теж приморозок побив усі квіточки. Так, чкалкини вони відійшли, але ну, бачите, в якому вони розмірі. В якому розмірі вони вже п'ятий рік. Оцей трошки наріс, мав цвісти, але теж його побило. У нас такий клімат, що не знаю. То приморозки, то урагани якісь. Ну і тут теж кажуть, що ось ірга росте невибагливо. Бачите, тут приморозки, вона отака мала. Бо тут приморозки. А цю, цю теж ось приморозок побив. І квіти побив, все побив. Тобто вона не витримує, не витримує. Хоч вона і канадійська, але треба, щоб були умови, щоб не було цих приморозків пізніх, коли вони вегетують. Тут прокошимо все, тут жимолості. І знову ж таки, ну, дивіться, ось це, якщо там канадійська, ось які ягоди наростають. Да, вони у нас пізніше, але крупні, гарні ягоди наростають. І тут є різні Я тут десь вже поїв трошки всяке таке, ну тут Аврора, наприклад. Якщо Аврора, зараз, це ні, не Аврора, де, а ось Аврора, Аврора. Так і ягода ж нормальна. Ви розумієте, розмір ягоди нормальний, все нормально. А бакчарська фігня, ну це все балалайка. Ягода маленька, несмачна. Тому я ж вам і кажу, дивився цю людину, канадця, який у нього там ферма і є у нього жимолості, то він каже, спочатку вісім сортів закинув, потім всі повикидав. І в нього зараз тільки п'ять основних сортів, я про них казав, і він дуже задоволений. Ну ось це, ось ця тундра, да? Наприклад, тундра. Ну там такі ягоди. Ну, зараз покажу вам. Ну такі. Ну куди ж воно годиться? Це ж дуже замалі ягоди. Ну, це якось дочка велетня чи як купив дочка. Донька велетня, да. Теж, ну, це не ягода. Це не ягода. І таке. Тому, якщо будете купляти, не ведіться на цю рекламу. Купуйте тільки перевірені сорти, які зараз у нас є в наявності. Канадські. Та, ну і тут всі ці ростуть у нас рослинки. Деякі дуже теж загнулися. Мадрина загнулася. Ось так погано виглядає. То було холодно, то спекотно. Ні, модрину не будемо ростити. Щось інше будемо вирощувати. Тут такий жовтенький піончик. Да, горобці ось тут. У них тут штаб-квартира якась. Да, і вже лаванди починають цвісти, тому ось такі у нас справи. Тому якщо додивилися, прошу допомогти по полуницям зрозуміти, чи правильно я їх ідентифікував. Так, гарного дня, здоров'я, бережіть себе. Пока.